Третій тиждень травня традиційно відзначається як Всеукраїнський тиждень планування сім'ї та збереження репродуктивного здоров'я. Основною його метою є привернення уваги урядових, громадських організацій, медичних працівників та населення до вирішення проблем планування сім'ї і репродуктивного здоров'я, а також подолання негативних тенденцій демографічної ситуації в Україні. В рамках цього відбулася прес-конференція, на якій керівник та лікарі перинатального центру обговорювали демографічну ситуацію та проблеми молоді при плануванні сім'ї.
Планування сім'ї – це важливий крок в житті кожної молодої людини. Щоб допомогти молоді запобігти помилок, небажаної вагітності та народження здорової дитини, на Прикарпатті було створено обласний перинатальний центр, де кожен може проконсультуватись і отримати поради, зазначила заступник директора Департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації Зоя Олексіївна Ціхонь.
Наш перинатальний центр створений давно, він створений в 97-му році, всі знають про це. В структурі центру є, власне, відділення, де ми зараз перебуваємо, це є відділення планування сім'ї, центр планування сім'ї, він так і називається. Такі аналогічні маленькі структурні підрозділи є у всіх районах області, але вони не представлені центром, а представлені окремими кімнатами планування сім'ї. І, власне, от з приводу чого ми сьогодні зібралися.
Питання планування сім'ї включено в обласну програму «Репродуктивне здоров'я». За останні роки досягнуто позитивні результати в плані репродуктивного здоров'я, а також зниження рівень перинатальної смертності, зазначив заступник голови лікаря обласного перинатального центру Мар'ян Іванко.
Нам вдалося аж на кінець-то суттєво знизити перинатальну смертність, мертвонароджуваність в області. І повірте мені, що це є дуже, дуже тяжко, тому що як таких передумов для того, щоб ці показники знизити, і вони не дуже є. Ви знаєте, що я вам можу підтвердити, що стан репродуктивного здоров'я дівчаток, підлітків в цілому і юнаків, він, на жаль, не покращується, а погіршується.
Перинатальний центр є великою допомогою не тільки для молодих людей, а й всіх, хто стикнувся з певними проблемами, пов'язаними з плануванням сім'ї. Тут кожен може отримати медичну допомогу від висококваліфікованих спеціалістів і в майбутньому створити міцну та щасливу сім'ю з здоровими дітьми.